Якщо людина щобудня доїжджає на роботу і назад додому автобусом, вона щомісяця витрачає на це близько ста гривень. А декому доводиться користуватись громадським транспортом частіше, що гривня за гривнею в результаті б'є по кишені. Проїзний квиток дозволив би ощадити на переїздах, однак послуга вже кільканадцять років не діє.
Не ввели нічого, та й нема.
Ні, мені батьки дають гроші.
Та діло все в тім, що проїзних взагалі ніяких ніхто не видає. Просто не видають їх. Ти, квитки, ніхто нікому не видає квитки. Чорна каса, ну що тут не зрозуміло?
Мені здається, що більш би було зручніше. Ну, але покупати їх, ну, я знаю, ну, якщо, наприклад, кожен день гривень так п'ятдесят, я думаю, було б доречно.
Якби проїзні квитки ввели зараз, вартували б вони приблизно сімдесят гривень, припускає водій автобуса пан Геннадій. Але проблема полягає в тому, що востаннє документи видавали тоді, коли Ужгород обслуговував один перевізник. Нині ж їх більше п'ятнадцяти.
Значить, один підприємець на одному маршруті, на другому маршруті другий підприємець. І як то ті кошти будемо потім ділити, розумієте? В чому вся проблема? Якщо, допустимо, ви маєте, хочете сьогодні поїхати на двадцять другому маршруті, завтра хочете на чотирнадцятому маршруті, і у вас є проїзний квиточок, а кошти як то ті, звідки їх, хто їх буде продавати?
Ще до того, як у місті розрослась мережа транспортних підприємств, Ужгородське А Т П дванадцять сто сім було єдиним перевізником. Тоді, пригадує директор, діяв квиток загального користування міським транспортом.
Виводилася загальна кількість перевезених, виводилася там на день, на рахував міськвиконком.
Але нині підприємство відповідає лише за частину маршрутів – перший, десятий, чотирнадцятий та двадцять перший.
Управління соцзахисту до завдань. Якщо чисто брати конкретно ті маршрути, які визначені, які ми обслуговуємо, то можна це робити, розраховувати якусь там середню вартість і скидку відповідно, тому що тут кошти сплачуються зразу. Можна би було попробувати. Чи це буде доцільно для пасажира? Мабуть, буде для того, хто користується, наприклад, чисто чотирнадцятим маршрутом. Можливо, це би було доцільним.
А от наскільки рентабельно це для самих перевізників – питання. Адже й без того на сьогодні більше двадцяти категорій громадян користуються правом пільгового проїзду. Ці витрати підприємцям повинні стовідсотково відшкодовувати за рахунок субвенції з держбюджету.
Ну, тут регулятор повинен вмішатися, а перевізники, я думаю, навряд чи.
Та ба, лише за останній місяць, розповідає директор, підприємство надало послуг на триста тисяч гривень, а компенсували третину.
Спеціальна комісія, там залучалася маса.
А за весь дві тисячі дванадцятий підприємство не дорахувалося близько мільйона гривень за перевезення пільговиків, що не додає оптимізму ні перевізникам, ані водіям. І, на жаль, часто це невдоволення відчувають на собі пасажири.